14 числа у нас буде літургія. Правда, вона буде в незвичний час, об 11 годині. Буде літургія об 11 годині. Це з технічних причин, ми не будемо їх там зараз розкривати. Технічні причини такі. Буде літургія, тут зберуться різні люди, які в різні часи, досить уже віддалені в 80-х роках, зазнали на найстрашніших втрат і труднощів, і страждань. І наше завдання їм допомагати. Вони приходять тепер до нас, розуміючи, що тут світло, тут правда, тут любов. І, можливо, головне, тут свобода, яка надасть нам можливість відкинути все те, що викликало всі ті негаразди і катастрофи, які були в історії нашого суспільства в 80-ті роки, і рушити вперед звільненими, вільними, маючи свободу.